Всім привіт, я YTER, і сьогодні в мене перше відео на каналі. Так, це дуже прикольно. Коротше, це мій скин і це мій дім. І сьогодні я буду в ньому робити ремонт. Бо, як ви бачите, він дуже пустий. Сьогодні я закуплю ресурси, всякі там е, книжні полки. Я хочу розділити цей ролик на дві частини. Перша частина я роблю і, е, типа, перший этаж, типа, ремонту. А друга частина ролика буде, де я роблю другий этаж. Ну, е, Якщо вам сподобається це відео, буде де- багато переглядів, десь десять, то я покажу, як построїти такий дом. Він, звісно, не супер гарний, але все-таки дім. І зараз я принесу сюди предмети декора і будемо його декорувати. Так, я розділив е, три сундука на різні пропозиції. Тут в нас е, декор, а тут у нас робочі вещи. Хоча ко мне Мурка прийшла. Короче, скоро узнаєте, хто це така Мурка. Короче, а в цей сундук я не знаю, що покласти, я вже не знаю, короче. Зараз приступимо для е, штуки, які нам потрібні будуть в домі, чим будемо пользуватися. І всі такі діла. І так, е, зараз е, я вже взяв всі робочі е, вещи, і спочатку я поставлю е, ось така моя любима пропозиція. Отак от бам, бам і піч. Дві, отак от чотири пічки поставлю. Думаю, доволі гарно. І ще нам найголовніше це освітлення. Це на найголовніше. Давайте отак от ставити. Буде дуже гарно, вайб якийсь. Бам, бам. Давайте сюди поставимо. Я хочу, щоб вони ровно стояли. Бам. Ну, ось так от. Доволі гарно. А другому етажу ми потім приступимо, коли, якщо буде активно цьому відео. Ладно, тепер ми поставимо помаранчеве ліжко і синє ліжко. Ну, це я поки що не буду казати, чому помаранчеве і синє. Це невеличкий секрет. І так, тепер, я думаю, поставимо здесь таке, таке ж е, два верстака. І я ще брав ось такі пічки. Давайте я якось їх поставимо. Бам-бам. Я щоб щось гарно. Так я ось думаю, де мені поставити сундуки? Тут би я їх не поставив. Е, тут я поставлю зельєварку. Ось в мене ідея тут поставити ось такі плити. Вони будуть доволі гарно ди- Так, вони доволі гарно будуть див- дивитися. Тільки давайте поставимо якось кудись котел. Котел, котел, котел. Куди ж тебе вмістити? Давайте десь е, сюди. В принципі, він мішати не буде. І наповнимо, наповнимо його водою. Конечно, особо я котлом не пользуюсь, але може хтось пользується. Нальємо в нього водички. І тепер можемо там красити вещи. Непогано. І сюди треба ще що, е, щось ще поставити. Зараз подумаю. Ладно, так, я поставлю сюди програвач. Я щось багато їх купив. Ладно. Е, с- е, Зараз я, кстати, придумав місце, мені по- не подобається оцей вугол, якийсь він неприємний. Поставимо тут книжні полки. Кстати, з першого сентября в мене канал создан другого сентября.
Е, тобто вересня, ну ладно. Е, так, треба. Давайте тут поставимо пічку. Блін, а класно я придумав, дивіться. Бам, бам, бам. А що сталося? А, поставилось. І ще сюди давайте коптильню дві. Вау! Гарно виходить. Давайте тепер поставимо вадло. Так, воно дуже потрібно. Це мій, кстати, улюблений майже предмет. Так, ми його поставили. Тепер він тут завжди є. І ще. Що нам тут поставити туди? Ладно, в принципі, ми все поставили, осталось тільки кудись сундуки вліпити. Можна сюди, сюди. І ще ми поставимо музичний диск, який ми не чуємо. Клас, надіюсь, мені авторські права не буде. Ладно, давайте краще виключимо, якась фігня. За мене часу не працюють пластинки. Напишіть в коментарях, як, їм, як їми пользуватися. Як ви бачите, сюди прийшов навіть торговець, як його, меха. І думаю, йому подобається мій дім, як ми його украшаємо. Но ми приступаємо к слідуючому оновленню мого дома. Беремо коврики, беремо це, оце все ми беремо. Поки що частину візьмемо, поставимо, давайте стойку для броні сюди, ну, для красоти. Закриємо двері, бо навіть дождик пішов. Я люблю дождик. І, і тепер поставимо, давайте рамочку. Я дуже люблю оцю. Фу, що окно зламав. Люблю залізний меч. Ось сюди поставлю його гарно. І найголовніше, помаранчевий коврик. Боже, як, який він гарний. Кстати, поки я вам не показав, я тут зробив холодильник. Ось. Бо я меч убрав. Коротше, беремо, нажимаємо на рычажок, і мені щось випадає. От, наприклад, стейк випав. А в цьому роздатчику є, можливо, навіть торт, але він саме рідкісний майже. Коротше, ось так ось. Зараз не хочу кушати, так що не будемо. Так, давайте ще коврика поставимо, щоб було тепло ніжкам. Бо тепло треба в нашому домі. І в, і в нашому каналі теж должно бути тепло. Якщо вам подобається це відео, підписуйтесь на канал, там, не знаю, поставте лайк. А ми робимо ремонтик в нашому домі. Я хочу зробити так, як полосу якусь. Типа противостояние, не знаю. Гарно, типу, так от. Бам. Типа, скільки в кого місця, типа. Помаранчевий і синій. В цьому коврику теж є невеличка пасхалка, ну ладно. Ось так ось гарно в мене доволі вийшло. Пишіть у коментарі від одного до десяти, але ми ще не закінчуємо. Беремо, заходимо сюди, ложимо все назад, ну, що ми зробили, і беремо нашу броню. Все-таки ми цю стойку используємо. І, і цвіти. Бам-бам-бам, бем-бем. Так, на, на вулиці холодно, і сюди заходимо, тепло. Тепер вдягаємо наш е, стенд.
Тепер подивіться, який він гарний. Кстати, треба йому поставити е, желізний меч, ну ладно. Можна поставити якусь йому квіточку. Бам. І якось його поставити. Давай отак от. Бам, гарно. Давайте. Отак от він тримає цвіточок. Е, у мене є картини. І ось так. Це якась велика. Велика. Все велике. То чого ви такі великі? Отака непогана. У, вечір дуже гарна. Тільки вона так стоїть. Ну ладно, нічого страшного. Давайте тут якусь. Ти що таке? М ось такі, ну, якісь вони страшні. Е, я так розумію, більше нема. Ну, так от поставимо, непогано, думаю. І тепер підемо під дождик садити цвіточки. Я ось зробив ось такі, типа, грядочки. Тепер будемо висаджувати якісь різні е, цвіти. І так, я взяв, взяв вже побільше е, цвітів. Оранжевий тюльпанчик. Давайте сюди поставимо конвалію, волошка. Чого волошка? Що за названня? Ну ладно. Яке названня, таке названня. Беремо конвалію, ось такі гарні цвіти. Ой, холодна вода. Бам, бам, бам. Гарно. Ти знову в воду цю упав. Фух, все, нормас. Давайте зробимо тут бам і бам. Всі ми ромашку садили, вроді ще не, не садили. Давайте сюди, сюди. Гарнесенько все робимо. Гарнесенько. Бам. Бам. Давайте ще посадимо е, оці волошки. І вол- волошка блакитна. Сто. Волошка блакитна, а це волошка. А, а перепутали, короче, баг. Я знайшов баг для вас, разработчики Майнкрафта. Ну ладно, давайте я вам покажу, що ми зробили за ремонт. Ми вже закінчили. І ось так ось у нас получився гарний дом. Кстати, мені хліб випав. Кушаємо. У мене безконечний він. Прикольно. Ось такий у мене гарний дом получився. Будь ласка, напишіть коментар від одного до десяти. Тут на цьому каналі виходить кожен день відео. І якщо на цьому відео буде багато активу доволі, то ми зробимо другу частину, як я роблю другий етаж. Все зависить від вас, якщо сподобалась перша частина. Ну, другий етаж буде набагато цікавіше. Ну і всім дякую, що подивилися це відео. Всім дякую і всім пока-пока.